Як розпізнати колаген, який дійсно треба вживати, який дійсно спрацює? Ну, по-перше, давайте розберемося, для чого нам взагалі колаген, да? Тому що, ну, додатково вживати. Тому що колаген, в принципі, у нас є в природі, да? Якщо ми їмо там холодець, там якийсь желатин, це все колаген. Але колаген доволі велика молекула, і якщо у нас в організмі погано працює жовч, погано працює печінка, бардак в Ж К Т, да, тобто не виробляється достатньо ферментів, цей колаген у нас практично не засвоюється. Тому що, як я вже казала, молекула доволі велика, її треба розщепити, гідролізувати, тобто зробити, щоб вона була на водній основі, щоб її було легше засвоювати. А це все потрібно, потрібно, щоб у нас в організмі гарно працювало. Але у нас не завжди так все працює. Це перше. І по-друге, після двадцяти п'яти років синтез нашого колагену приостановлюється, да, він вже не виробляється так, як нам потрібно. Тому і після двадцяти п'яти років у нас починається початкове старіння. Тому я рекомендую вживати колаген. Але як розпізнати якісний колаген? По-перше, колаген вже повинен бути гідролізований, тобто він вже повинен бути в водорозчинній формі. Це перше. Але ще скажу, навіть якщо колаген гідролізований, він все одно залишається доволі великою молекулою. І знову ж таки розщепити його буде доволі важко, да? Якщо у нас всі процеси, навіть якщо у нас все добре і все класно працює, все одно організму треба додаткові сили це ще розщепити. Тому ми дивимося, що крім того, що колаген повинен бути гідролізований, він повинен ще бути розкладений на пептиди. Що таке пептиди? Це більш, це білок, вже який розкладений, ну, образно кажучи, це не зовсім правильно з точки біохімії, але так, щоб вам було зрозуміло. Тобто пептиди – це більш менші білки. Ну, скажімо так, я ж кажу, це не зовсім правильно біохімічно, але так, щоб вам було зрозуміло, то це так. Тобто, коли він вже не велика одна молекула колагену, да, а вона вже розкладена на декілька маленьких. Тобто на пептиди. Тобто між гідролізованим колагеном і пептидним колагеном, звичайно, ми вибираємо гідролізований пептидний колаген. Але зараз вже промисловість і наша, наші виробники БАДів, до, до всіх добавок, да, вони пішли далі. Вони розклали цей колаген, взяли пептиди і розклали їх ще на три пептиди. Тобто ще мі-, вони ще мілкіші стали, тобто вони ще краще засвоюються. Тобто чим більш розкладений колаген на більш мілкі частинки, тим він краще засвоюється. І тим він більш якісний. Це друге ми дивимося. Ну і третє, для колагену також, щоб засвоюватися, потрібні кофактори. Як і для багатьох наших вітамінів і мінералів, нам потрібні допоміжні речовини. Для колагену саме головне – це вітамін С. Тому в хорошому колагені повинен бути ще вітамін С. Це таких три основних критерії, по якому можна вибрати хороший колаген. І так, гідролізований, да, чим менше молекула, тим краще, тобто пептидний, двопептидний, трипептидний і вітамін С. Звичайно, ще є багато кофакторів, але хоча б ці три, ці три повинні бути у нас вже в складі. Тобто ми повинні по цим трьом міркам вже повинні розуміти, да, який колаген кращий чи гірший, і як він буде засвоюватися. Ще далі про колаген буду вам розказувати.